Пропонуємо вашій увазі сучасний та функціональний гребний тренажер STAMAX BLADE. STAMAX BLADE – це ідеальне рішення для тих, хто цінує ефективність, комфорт і тишу за розумною ціною. Тренажер оснащений магнітною системою навантаження, яка забезпечує плавний безшумний рух і водночас дозволяє серйозно працювати над зміцненням м'язів. дванадцять рівнів навантаження дають змогу поступово збільшувати інтенсивність тренувань, адаптуючи їх під свій рівень підготовки від початківця до просунутого користувача. Максимальна вага користувача становить сто двадцять кілограмів, що робить тренажер надійним і стійким навіть під час інтенсивних занять. Гребний тренажер оснащений інформативним дисплеєм, який відображає час тренування, пройдену дистанцію, спалені калорії, загальну кількість гребків, кількість гребків за хвилину. Це дозволяє вам повністю контролювати хід тренування та слідкувати за результатами. Для вашого комфорту передбачено ергономічне сидіння, яке забезпечує зручну посадку навіть під час тривалих сесій. Педалі з фіксуючими ремінцями утримують ноги на місці і дають змогу сконцентруватися виключно на русі. Тримач для планшета перетворює тренування на захопливий процес. Ви можете дивитись фільми, слухати музику чи слідкувати за віртуальними інструкторами прямо під час занять. Транспортні колеса дозволяють легко переміщати тренажер по кімнаті, а завдяки компактній конструкції його можна зручно зберігати навіть у невеликому приміщенні. І все це підкріплено дванадцятьма місяцями офіційної гарантії. STAMAX BLADE – це не просто тренажер, це ваш персональний тренер вдома, який дарує результат, задоволення та мотивацію щодня.